Запорізька область з початку повномасштабного вторгнення потерпає від навали агресора. Далі розповімо про ситуацію в різних населених пунктах.
Українські військовослужбовці і волонтери відвідали Оріхів і показали, наскільки зруйноване місто. Ні однієї цілої домівки, суцільне руйнування.
Нам просили заехать в Олимпийский переулок. Вот, целая длина. Ни одного дома нету живых. Ни одного дома нету живых. И просили передать там покушать, моющие и все остальное. Никого нету вообще.
В окупованому Мелітополі загарбники погрожують позбавити пенсіонерів виплат, якщо вони не прийдуть одержувати страховий номер індивідуального особового рахунку. Розпочали такий експеримент у Кирилівці. Мелітополець-зрадник, що служить в Раша поліції, вислуговується перед окупантами як може. Колаборант Удовиченко здає порожні будинки у селищі Мирне. Таким самим способом намагається отримати схвалення від загарбників і мешканка села Лазурне. Жінка приносить списки порожніх будинків, господарі яких виїхали. Жителі тимчасово окупованих територій, зокрема у Мелітополі, шикуються у чергу для сплати за інтернет-зв'язок, щоб зв'язуватися зі своїми родичами та друзями. Сплатити можна, лише прийшовши до каси. На перший погляд цвинтар, проте це клумба, що висадили колаборанти. Мешканці Мелітополя зазначають, так звана окраса міста знаходиться далеко від місць, де буває багато перехожих. Окупанти в Енергодарі змушують працівників атомної станції та комунальних підприємств підписувати контракти для співпраці.
Примушують працювати і заключати відповідні там контракти або договори з російсько оформленими вже підприємствами і працювати на них. Якщо людина відмовляється, то вона фактично стає заручником, бо виїхати за межі території Енергодару, за межі території там під, непідконтрольній в неї немає, і працювати вона теж не зможе, бо їй блокують пропуска на атомну станцію, наприклад, і можливості взагалі існування і працювати в неї немає.
Омріяних черг за паспортами Р Ф не сталося, тому колаборанти почали вигадувати, яким чином приборкати людей.
тридцятого десятого всі мешканці, які залишились на тимчасово окупованій території, яку рашисти анексували, вони стають громадянами Росії. Для чого це робиться? Звичайно ж, для того, щоб а, примусово мобілізовувати людей, примусово зчиняти з ними тортури і, звичайно, застосовувати всі ті каральні а, методи, які рашисти зазвичай застосовують.
На тимчасово окупованих територіях рух спротиву почав залишати співробітникам пропагандистських ЗМІ листівки про наслідки їхньої брехливої діяльності.